Міністри оборони НАТО обговорять розміщення російської ядерної зброї в Білорусі.
Что происходит? Очень тревожно.
Генсек НАТО Столтенберг анонсував, що в межах міністерської зустрічі Альянсу відбудеться засідання групи ядерного планування, найвищого органу, відповідального за ядерну політику НАТО. Ми й далі спостерігаємо безрозсудну ядерну риторику Росії. Лише за останні кілька місяців Москва призупинила участь у договорі про стратегічні наступальні озброєння та вирішила розгорнути ядерну зброю в Білорусі, підкреслив він. А це робить цю країну законною ціллю для ядерних сил країн НАТО.
Україна триває в етері п'ятого, чотириста сімдесят шосту добу. Ми відстежуємо і аналізуємо. Аналізувати у цій частині етеру будемо із нашим сьогоднішнім гостем студії Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики. Пане Вікторе, мої вітання.
Вітаю, Яну, вітаю ваших глядачів.
Ну отже, давайте пройдемося про, по важливих міжнародних акцентах, тим більше, що сьогодні маємо день напередодні чергового Рамштайну, про це теж поговоримо. Але спочатку я хотіла у вас запитати, власне, про ті реакції, які ми бачимо на перші, е, перші реакції, на перші прояви нашого наступу на Донеччині, на Запорізькому напрямку, наших західних партнерів. Очевидно, відстежуєте, моніторите, як би ви її охарактеризували?
Я би це все охарактеризував поки що як вичікування. Тобто ми всі прекрасно розуміємо, що коли говорять про контрнаступ, це така велика, великий міф, що він буде один. Зрозуміло, що цих контрнаступів може бути десятки, а можливо навіть і сотні по різних напрямках. І, власне, дещо вже вдається, як нам повідомляє Генштаб, деякі резерви ще не введені. Зрозуміло, що дуже багато речей, ну, нам, сидячи з Києва, дуже важко коментувати. Я думаю, що точно так само, як і західним партнерам, які теж отримують в першу чергу такі більше офіційну інформацію із поля битви. Для них поки що не зрозуміло, наскільки українські війська можуть швидко і блискавично заходити на рубежі. Я думаю, що це питання треба в першу чергу адресувати військовим, тому що вони знають ситуацію більше. Зрозуміло, що вся інформація, яку, яка передається назовні і в засоби масової інформації, вона дещо відфільтрована, і це зрозуміло, і це правильно, тому що не треба давати ворогу додаткової інформації, куди ми наступаємо, як ми наступаємо і куди ми будемо стріляти.
Угу.
Через те, я думаю, що якраз от цей місяць, чи вже навіть менше місяця до саміту, який відбудеться у Вільнюсі, саміт НАТО, він буде досить таки показовим для наших західних партнерів. Не секрет, що вони очікують, що дійсно цей контрнаступ буде дуже результативним і дуже ефективним.
Ну, власне, вони і певне підґрунтя вже готують до цього саміту. Ми теж про це поговоримо, тому що чим далі, тим більше ми чуємо про гарантії безпеки для України, але не членство. Дещо згодом, а спочатку все ж таки хочу вас розпитати про е, ту західну допомогу, чергові пакети від Сполучених Штатів, від Великої Британії е, нині оголошено. Е, як би ви оцінили ту інтенсивність допомоги, яку нині наші ключові західні партнери нам надають, і наскільки вона, ну, скажімо так, планова, а наскільки вона підживлюється ще і рухами на лінії фронту?
У мене вчора була дуже добра новина про те, що Сполучені Штати Америки поповнять запаси тієї зброї, яку ми втратили в перші дні контрнаступу. Тобто з цього не робиться якоїсь величезної трагедії. Слава Богу, що по тих кадрах, які я бачив, наприклад, там не було от такого масового, масової загибелі людей. Тобто бронетехніка виконала в першу чергу свою роль, захистила наших захисників від того, що вони перебували саме на цьому озброєнні. І Сполучені Штати Америки фактично вже вчора було оголошення про те, що всі ці затрати, які ми понесли, вони будуть поповнені. Це гарна новина. Я думаю, що це великий такий сигнал і для інших наших партнерів, які готові, все ще готові передавати Україні зброю. Ну і відповідно ми, звичайно, очікуємо на авіацію. Про авіацію дуже багато говорилося. Я чомусь хочу вірити в те, що авіацію ми отримаємо не наприкінці року, а набагато раніше. Тим більше, що вже на кінець минулого року, за моєю інформацією, близько двадцяти пілотів були готові працювати на західній зброї, на західних літаках. І це теж вселяє якусь надію.
А ще з новин, зокрема, з Сполучених Штатів, це готовність надати нам снаряди зі збідненим ураном. <clears throat> Ми всі пам'ятаємо, що піонером у цьому е, виді озброєння стала Велика Британія. Саме вони перші оголосили е, про от таку складову своєї військової допомоги для України. Е, Так само, до речі, Велика Британія була перша із далекобійними снарядами Storm Shadow. І от тепер, ну, так виходить, що е, Сполучені Штати поділяють е, таку ступінь рішучості і теж готові надати е, ці снаряди зі збідненим ураном. Очікуємо чергової істерики на Росії. Тим часом про Атакамс, тобто далекобійну зброю від Сполучених Штатів, ну, все ще ми чуємо на рівні дискусій. Як вважаєте, як надовго?
Ви дійсно праві в тому, що Велика Британія постійно от таким стає лідером в наданні Україні допомоги і ніби постійно провокує Сполучені Штати Америки на те, щоб вони цю тему не замилювали, щоб дійсно допомога надходила вчасно, і вони навіть стимулюють постійно Сполучені Штати Америки до цього. Я думаю, що це стосується не тільки там ракет із збідненим ураном. Дійсно, Британія про це заявляла вже досить таки давно. І, власне, мені здається, що це досить таки, ну, для розуміння ваших глядачів, це досить таки е, ефективні ракети, які пробивають броню. Вони не є надто радіоактивні, тобто там немає високої концентрації радіації, але вони є досить е, такими ефективними саме в цій номенклатурі, які можуть е, пробивати от великі танки і велику артилерію, яка там є у росіян. Коли було оголошено про те, що Британія готова до передачі, дійсно в Москві була істерія, і на всіх каналах виходили новини російських, що це чергова червона лінія, але, як бачимо, Сполучені Штати Америки потихеньку приходять до того, що деякі червоні лінії вже можна давно було переходити.
Як нещодавно заявив президент Зеленський, українці розпочали наступальну операцію, щоби звільнити свою країну.
On an offensive operation to liberate they're in the early stages, and it is far too early to make any definitive assessments.
Вони перебувають на ранніх стадіях і надто рано робити якісь остаточні оцінки.
But I can tell you that each day, the Ukrainians demonstrate the courage and tenacity needed to methodically regain their territory.
Але я можу вам сказати, що кожного дня українці демонструють мужність і стійкість, щоби систематично відвоювати свою територію.
We have said before that war is dynamic.
Ми говорили, що війна динамічна, це змагання волі, воно непевне, жорстоке і завжди має дорогу ціну.
It is a contest of wills. As the Secretary just said, it's uncertain, it's violent, and as always, high cost.
Але ми впевнені, що українська хоробрість, компетентність і підготовленість переможуть.
But we can be sure that Ukrainian bravery, competency, and preparedness carried the day.
Ми впевнені, що ця група з оборони дала Україні спроможності, необхідні для успіху.
This is a war.
Це війна. Тому ми знаємо, що бойові втрати будуть з обох боків. Що важливо, це переконатися, що українці мають можливості відновити пошкоджену техніку, відремонтувати, коли можливо, і відправити назад на передову, а також, щоб ми мали можливості продовжувати надсилати техніку. Бойові пошкодження будуть і надалі. Я думаю, що росіяни показали нам ті самі п'ять одиниць техніки десь тисячу разів із десяти різних ракурсів. Але якщо відверто, українці досі мають багато бойових спроможностей.
Про результати чергового Рамштайну поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином, який нині на прямому зв'язку зі студією.
Богдане, вітаю! Що, на твою думку, стало, власне, головним результатом вже тринадцятого засідання контактної групи із оборони України?
Можливо, це не дуже яскраво, але я б сказав, що вже тринадцята зустріч ще раз підтвердила, і це дуже важливо, що навіть на другий рік цієї виснажливої, кривавої і коштовної для багатьох союзників України війни підтримка західних держав, і не лише західних, понад п'ятдесяти країн світу зберігається. Ці країни далі наголошують на тому, що вони готові допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. І це дуже-дуже важливо у цій ситуації, коли війна вийшла на стадію на виснаження. Можливо, новим є таким яскравішим трохи у цій зустрічі було те, що е, чільні представники від країн-учасники дуже багато говорили про теперішній контрнаступ України з намаганням витіснити російських окупантів з української землі. Про це говорилося з великою надією і дуже багато про те, що е, союзники України готові і далі допомагати українцям у цій справі. Ми знали вже давно, що навчання українських пілотів почнеться цього літа. Це знову сьогодні пролунало. Ми знали давно, що провідну роль у цьому навчанні, напевне, будуть відігравати Нідерланди і Данія. Про це знову сьогодні було сказано. Можливо, трошки конкретики, але знову ж таки з неофіційних джерел в тому, що українських пілотів навчатимуть приблизно понад двадцять. Дещо, дещо з'явилося нове, але з іншого боку, цілком можливо, що деяка конкретика у таких питаннях має залишатися у таємниці. Хоча, скажімо, найважливішого, коли і скільки Україна зможе отримати західних бойових літаків-винищувачів, цього ми ще не знаємо.
Наступательная операция Украины начнется с массированного огневого удара, вот именно высокоточным оружием, на всю возможную глубину, по всем возможным нашим объектам. Они объявят о том, что наступательная операция началась, когда появятся первые для них результаты оперативного значения. Ну, скажем, взят тот или иной город, вышли на тот или иной рубеж, вот тогда только они объявят.
Умеете вы вселить, так сказать, оптимизм и надежду?
Мы понимаем, что вступить во время войны в НАТО невозможно. Но нам как будто бы обрезают еще и возможность на десятилетия, потому что израильская схема или израильская модель, она звучит таким образом, что наши западные партнеры а, обязуются нас поддерживать, помогать технологически и военно на десять лет. Это означает, что десять лет мы не будем частью НАТО. Да, у нас есть прекрасные адвокаты, это поляки, это те же британцы, но есть и внутреннее сопротивление. И нам обычно говорят, что дело даже не в том, что у нас война, а что как будто бы вот вагоном тянутся и другие проблемы. Я лично их понимаю, да, то есть, ну, несовершенны мы.
Но и далеко не все идеальные страны ставали, становились частью НАТО, были компромиссы. Как вы считаете, Вильнюсский саммит, может ли он стать неким таким ударом? То есть как бы нам же тоже очень не хочется, чтобы Россия потирала руки со словами «ну вот как бы и хорошо». Не берут их, говорят, что никогда, ну и значит так и надо. Это что же может стать потом некой темой для спекуляции, что СВО идет по плану, именно так они называют войну. Мы хотели, чтобы Украина была внеблоковая, но вот она такой и остается.
Помните, мы э, про Хаймерс э, говорили, хотели, хотели Хаймерсы, потом не давали, потом говорили это, не давали. Уже, смотрите, прошло, дошло до этого, да? Ваша реакция в самом начале. И как говорили политики на эту тему, политики. А один умный человек сказал, что политик – это тот человек, который очень уверенно объяснит, что должно случиться через неделю, что должно случиться через месяц. И когда это не случится, он очень уверенно, точно так же, объяснит, почему это не случилось. И точно так же они, значит, сегодня, ну, вспомните, да, во вре- в начале войны, как говорили на тему НАТО, смотрите, ну, в две тысячи восьмом году, как говорили, в начале этой войны, если мы берем точку отсчета эту войну, смотрите, какие песни пели в начале войны на все темы, включая по поводу поставок оружия. Уже эф шестнадцать на пороге, да, правильно? Вот, и Атакамс, и все остальное. Вы это все получите, а может даже получили. Не знаю, не хочу спекулировать на эту тему. Я точно знаю, кроме ядерного оружия у вас будет все. Вот, а может уже есть. Вот. А что касается этой тематики, она точно так же. Вот они как сейчас говорят вот эти песни, а когда война закончится вашей убедительной победой, они совсем другие песни начнут петь. Ну, значит, сегодня надо так говорить. Вот пускай так говорят. Я-то не работаю в НАТО. Я свободный, простой, скромный эксперт. Вот я вам говорю, что после... Я сколько раз вам в течение всех эфиров говорил, не ломайте так много копий на эту тему. Однозначно. Маркером, да, если ваш президент полетит туда, это плюс. Если не полетит, это значит минус. Давайте подождем это. Для меня это маркер. А мое понимание, моя аналитика говорит о том, что и вот то, что я здесь чувствую, да, вот в кулуарах это идет, и вот последний визит Столтенберга, и его вот эти заявления, встречи с определенными э, политиками высокого ранга, и там же такие же заявления. Я чувствую, что они понимают, что должна быть какая-то конкретика. И они понимают, эта конкретика нужна именно до победы Украины, в которой они не сомневаются, и которой они должны сделать все, чтобы она состоялась. Потому что после победы Украины это будет побыстрее, чем для той же Финляндии.
Правильно. Правильно. Я могу сказать еще больше, просто не буду.
Европейский парламент сегодня, пятнадцатого числа, принял резолюцию о, с призывом принять Украину в НАТО после завершения войны. За это решение проголосовали четыреста двадцать пять депутатов, тридцать восемь высказались против, сорок два воздержались от голосования. Европарламентарии отмечают, что интеграция Украины в Е С и НАТО улучшит ситуацию с безопасностью для всех европейских стран.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.